3 роки назад я та мій друг почали бізнес в Америці з продажі поки що онлайн виробів з дерева, які ми виготовляємо. Для нас це мега успішна історія, і зараз в нас в середньому 100 продажів на місяць. Хотів би я так сказати, але це буде неправда. Шановні ютуберяни, дорога родино, ви на каналі Шлях Емігранта, і те, що у мене є бізнес в США, правда. Але 100 продажів на місяць далеко від правди. А причина, чому я так сказав, є те, що існує маса людей, які показують успішний успіх, на що люди чомусь до сих пір ведуться. Якщо я продовжу вам тулити, як в мене все вийшло з відеорядом, де я на дорогій машині і так далі, то міг би і вас переконати в тому. Тому так, будь ласка, не вірте кожному, хто розповідає, що все ось так просто. Це моє перше відео про те, як я та мій друг без досвіду в будь-чому почали бізнес в США від ідеї до першої продажі. І цей бізнес досі працює. Хочу усім цим ділитись з вами, і, як ви вже зрозуміли, тільки правдивим досвідом. А якщо не вийде, ну то це також досвід. Підписуйтесь, якщо вам цікаво, а також задавайте питання в коментарях. В цьому я точно експерт і знаю, що це допоможе росту каналу. Дякую. Перед тим, як я почну про бізнес, маю нагадати, що в цей час, коли я знімаю це відео, в Україні йде війна. І нам з вами потрібно як мінімум донатити на перевірені збори, таким чином допомагати тим, хто боронить нашу країну. Почали ми, скажімо так, брейнштормити над ідеями для бізнесу ще до початку ковіду. Я та мій друг, обидва кухарі з великим досвідом. Ми домовились, що раз на місяць будемо зустрічатись, де будемо обговорювати ідеї для бізнесу. Критерії були такі: низький поріг входу в плані фінансів, щоб це було цікаво нам, і можливість почати бізнес, не звільняючись з роботи. Звичайно, перші декілька разів всі ідеї були спрямовані на речі, зв'язані з кухнею. І навіть пробували деякі ідеї фастфудів. В кінцевому результаті чим ще би зайнялись двоє кухарів, які тільки вміють це те, що готувати? Звичайно, столяркою. Насправді вибір було зроблено чисто випадково. Якраз в розпал пандемії в нас був ще один мітинг. До речі, нас тоді в Starbucks не пустили. Це були перші випадки, коли почали закриватись бізнеси. Grande Americano with light ice and
And is that iced or hot?
no, that's hot, but just yeah, light ice.
Light ice. Okay, you got it. What else for ya?
And drop over there like 4 bags of raw sugar.
Four bags of raw sugar in there.
Yep.
Anything else for you?
That's it, thanks. Тому ми взяли каву з собою і вже в машині, як завжди, обговорювали потенційні ідеї для бізнесу. І якось воно не йшло. Все, що ми придумували, нам так чи інакше не подобалось. Або ми знаходили те, що нам буде заважати. І тут мій друг почав розповідати, що хоче дещо змінити кухню. А саме помалювати її і змінити дизайн дверей до кабінетів та шухляд. І сказав, що йому оцінили таку роботу в 20 тисяч доларів.
І я офігів, Валера. Я офігів, вибачте за такий сленг.
Ага, я сам офігів, 20 тисяч доларів за дверки. Коротше, ми почали рахувати, за скільки б ми таке зробили, і тут я став розповідати, що мені взагалі цікаво щось робити з дерева. Так як в мене було в дитинстві після школи два шляхи – або кухар, або столяр. На що мій друг сказав, що йому теж таке цікаво, та ще й його тато був колись столяром. Ось як зародилась ідея займатися тим, чим ми займаємося. І ось вам перша порада. Якщо у вас є ідея і бажання займатися бізнесом, починайте робити цю ідею одразу. Бо як тільки ви почнете її виношувати, то знайдеться тисяча причин цим не займатися. З нашою ідеєю не вийшло знайти причини цим не займатися, так як другу потрібна була кухня. Є варіант, що щось не вийде, але всі кажуть, поки не почнеш, то не дізнаєшся. Отже, ідея займатися виробництвом чогось з дерева була, але чого саме ще ні. Ми почали закуплятися різними інструментами і в гаражі на дві машини почали розробляти перші вироби, до яких були такі вимоги. Прості у виготовленні, нагадую, у нас в обох є робота, плюс ніхто з нас ніколи, ніколи нічого з дерева не робив, ну, крім якихось шкільних проєктів. Пам'ятаєте оті уроки з трудового навчання? До речі, ніколи не розумів, чому дівчат на трудовому завжди вчили. До речі, ніколи не розумів, чому дівчат на трудовому завжди вчили щось готувати, а хлопців ні. І дівчат, в свою чергу, не вчили нічого з дерева робити. Вибачайте, відійшов від теми. Прості у виготовленні, з цікавим дизайном, недорогі у собівартості і невеликі, щоб доставка багато не коштувала. У друга була ідея з підставками під бонсай, бо знову ж таки йому це було цікаво, плюс в нього було декілька дома. Я ж докрутив цю ідею до підставок не тільки для бонсаїв, але й
Stop it. Get some help.
в загальному для вазонів. Далі ми десь півроку розробляли дизайн різних таких підставок, під час чого прийшла ідея до колекції додати маленькі столики. І тут в мене буде питання до вас. Чи варто їх називати side table, end table і тому подібне? Чи переназвати їх в plant stand, bonsai stand? Щоб була одна концепція і щоб було зрозуміло, що ми спеціалізуємося на цьому. Щоправда, є одна проблема – фото на вебсайті не відповідатиме назві. Потрібно буде робити нові фото, а це гроші.
In terms of money,
We have no money.
До речі, сайт в описі і в закріпленому коментарі. Зайдіть, щоб ви розуміли, про що я говорю. Ми виставили всі наші моделі і показали нашим дружинам, щоб вони обрали ті, які їм подобаються. На що отримали купу запитань від них на кшталт, а що це таке, а кому воно треба, а хто це буде купляти. І ось вам ще одна порада. Дружин своїх, звичайно, слухайте.
Володя, дурний, блядь.
Ми ж на цей раз їх не послухали. Але ніколи не слухайте, хто що каже на рахунок вашого бізнесу. Це ваш бізнес і вам вирішувати, чи воно спрацює, чи ні. Головне, щоб ви в це вірили. Десь через рік після зародження ідеї ми зробили наш перший продаж на платформі Etsy. І в мене вийшло розібратись, як зробити власний сайт. Причому продалась не найдешевша модель. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Дивіться мої інші відео ось тут і ось тут. Всім щастя, здоров'я, племінників.